Мої любі малята! А хто з вас пам'ятає, як називається наша країна? Так, правильно, Україна. Україна – це мальовнича природа. Це великі міста і затишні села. Україна – це жовто-блакитний прапор. А ще Україна – це дуже талановиті, чуйні, добрі, великодушні люди. Серед українців є багато людей, які відомі в усьому світі. І сьогодні я вам хочу розказати про одного з таких відомих українців, великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка.
Колись давно в Україні хлопча виростало. Невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати, лиш не мали батьки змоги його в школу віддати. Підростало те хлоп'я і горя не знало. Та настав лихий світанок, батьків враз не стало. Став тоді малий Тарасик світом мандрувати і у дяка працювавши, мудрості вивчати. Та й тяжко було в дяко малому хлопчині, утікав, не оглядався в одній сорочині. Став тоді малий Тарасик у пана служити, і малому кобзарику легше стало жити. Вчився в пана малювати і пішов навчатись, та не міг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу його вірні друзі. Тарас святкує перемогу у дружньому крузі. Так дитинство й пролетіло. Тарас став дорослим. Пройшли роки, посивіло вже його волосся. Та й і досі пам'ятаєм хлопчика малого, що з дитинства став писати кобзареве слово. І хоча Шевченко жив давно, але наш народ пам'ятає, шанує і любить Тараса і донині. І тому майже в кожному українському місті споруджені Тарасу Шевченку пам'ятники. До таких пам'ятників, на яких височіє постать Тараса, приходять люди, щоб ушанувати його, покласти до підніжжя квіти, щоб просто згадати добрим словом цю талановиту людину. Я бажаю вам усім, мої малята, вирости такими ж талановитими, як Шевченко, і так любити наш рідний край, як любив його Тарас.